Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Маленький принц. Розділ двадцять шостий. Неподалік від колодязя збереглися руїни давнього кам'яного муру. Наступного вечора, скінчивши з роботою, я вернувся туди і ще здалеку побачив, що маленький принц сидить на краю муру, спустивши ноги, і почув його голос. Хіба ти не пам'ятаєш? Це було зовсім не тут. Очевидно, хтось йому відповів, бо він заперечив. Ні, ні, саме цього дня, тільки не в цьому місці. Я наближався до муру, але нікого більше я там не побачив. А проте маленький принц знову мовив комусь. А тож, на піску ти побачиш, де мої сліди починаються. Тобі доведеться лише заждати мене. Сьогодні вночі я туди прийду. До муру лишалося двадцять метрів, але я так само нікого не бачив. По недовгій мовчанці маленький принц спитав. А в тебе добра отрута? Ти певна, що я недовго мучитимусь? Я зупинився, і серце мені стислося. Але я досі ще нічого не розумів. Тепер іди, мовив маленький принц. Я хочу стрибнути вниз. Тоді я опустив очі і аж підскочив. Під муром, звівши голову до маленького принца, згорнулась жовта гадючка, від укусу якої людина гине за тридцять секунд. Намацуючи в кишені револьвер, я бігом кинувся до неї. Але, почувши шурхіт моїх кроків, гадюка тихо, мов змаженілий ручай, заструмувала по піску і з ледве чутним металевим дзвоном заповзла поміж каміння. Я підбіг до муру саме вчасно, щоб підхопити на руки маленького принца, білого, мов сніг. Що за витівки? Ти вже забалакуєш з гадюками? Я розв'язав золотого шарфа, який він постійно носив, змочив йому скроні і відпоїв водою.
Але я не зважувався більше ні про що розпитувати. Він поважно глянув на мене і обвив мою шию руками. Я почув, як тіпається його серце, мов у підстреленої пташки. Він сказав мені: Я радий, що ти знайшов, у чому там був клопіт з твоєю машиною. Тепер ти можеш вернутися додому. Звідки ти знаєш? Я саме збирався сказати йому, що над усі сподівання таки полагодив літака. Він нічого не відповів на моє запитання. Сказав лише: Я теж сьогодні вертаюся додому. Потім додав журно: Це куди далі? Це багато важче. Я відчував, що речі діються якісь чудні. Я стискав його в обіймах, наче малу дитину. А проте, здавалося, ніби він вислизає просто в якесь провалля, і мені не змога його утримати. Його задумливий погляд тікав кудись удалечінь. У мене лишився твій баранець, і ящик для баранця, і оброчка. І він сумно всміхнувся. Я довго чекав. Відчував, що він опритомнював. Ти трохи злякався, хлопче. Ще б не злякатися. Але він тихенько засміявся. Куди страшніше буде сьогодні ввечері. І знову мене обсипало морозом передчуття непоправного. Невже, невже я більше ніколи не почую, як він сміється? Цей сміх для мене ніби джерело в пустелі. Хлопче, я хочу ще почути, як ти смієшся. Але він сказав: Сьогодні вночі минає рік. Моя зірка саме над тим місцем, де я упав рік тому. Слухай, хлопче, адже вся ця історія з гадюкою, з побаченням із зіркою – це просто лихий сон, еге ж? Але він не відповів. Сказав лише: найголовнішого не побачиш очима. Це як з квіткою. Як ти любиш квітку, що росте десь на далекій зірці, вночі тобі любо дивитися на небо. Всі зорі розквітають. А вже ж. Це як з тією водою. Коли ти дав мені напитися, вода була наче музика. А все це та корба і вірьовка. Пам'ятаєш, вода була чудова.
Вночі ти подивишся на зорі. Моя зірка дуже маленька. Я не можу тобі й показати, де вона, та це й краще. Вона буде для тебе просто одна з численних зірок, і тобі подобатиметься зорювати. Всі зорі стануть тобі за приятелів. І потім я тобі дещо подарую. І він засміявся. О, хлопче, хлопче, як я люблю цей твій сміх. Оце й буде мій подарунок. Це буде, як із тою водою. Що ти хочеш сказати? У кожної людини свої зорі. Для одних, тих, хто подорожує, вони дороговказ. Для інших це просто маленькі вогники. Для вчених зірки – наукова загадка. Для мого ділка вони золоті. Але всі ці зорі німі. А ти матимеш такі зірки, яких більше ні в кого немає. Як це зрозуміти? Я житиму на одній із зірок. Я там сміятимусь. І коли ти подивишся вночі на небо, це буде так, наче всі зорі сміються. Ти матимеш зорі, що вміють сміятися. І він сам засміявся. І коли ти втішишся, а втіха таки приходить, ти будеш радий, що познайомився зі мною. Ти завжди будеш моїм другом. Тобі захочеться посміятися зі мною. Тоді ти відчиниш вікно, і тобі буде приємно. І твої приятелі будуть неабияк здивовані, що ти смієшся, глядячи на небо. А ти їм скажеш: так, так, зорі завжди викликають у мене охоту сміятися. І вони подумають, що ти не сповна розуму. Ось яку капость я тобі втну. І він знову засміявся. Це буде так, наче замість зірок я дав тобі безліч дзвіночків, що вміють сміятися. І він знову засміявся. Потім знову споважнів. Знаєш, сьогодні вночі краще не приходь. Я тебе не залишу. Я матиму такий вигляд, наче мені зле, наче я вмираю.
Так уже воно буває. Не треба, щоб ти це бачив. Я не залишу тебе. Однак він був заклопотаний. Я кажу тобі це і через гадюку. Не треба, щоб вона тебе вжалила. Гадюки ж злі. Когось ужалити для них утіха. Я тебе не залишу. Щось його заспокоїло. Правда, на другий укус отрути в неї не вистачить. Тої ночі я не помітив, як він пішов. Він тихо вислизнув. Коли я наздогнав його, він ішов прудко і рішуче. «А, це ти!» – тільки й сказав він мені. І взяв мене за руку. Але щось іще його тривожило. Даремно ти так учинив. Тобі буде боляче. Я буду наче неживий, а насправді це буде не так. Я мовчав. Бачиш, це дуже далеко. Я не можу забрати свого тіла. Це заважко. Я мовчав. Але це все одно, що покинути стару оболонку. За старими оболонками нема чого жалкувати. Я мовчав. Він трохи занепав духом, але все ж зробив ще одне зусилля. Знаєш, це буде гарно. Я теж зорюватиму. І всі зорі будуть наче криниці з рипучою корбою. І всі зорі дадуть мені напитися. Я мовчав. Подумай, як буде чудово! Ти матимеш п'ятсот мільйонів дзвіночків, а я п'ятсот мільйонів струмків. І тут він теж замовк, бо заплакав. Це тут. Дай мені ступити ще крок самому. І він сів на піску, бо йому стало страшно. Потім він сказав: Знаєш, моя троянда, я за неї відповідаю. А вона така квола і така довірлива. Єдине, чим вона може захищатися, це чотирма жалюгідними колючками. Я теж сів, бо мені підломилися ноги. Він мовив: Ну от, це все. Завагався ще хвилину і встав. І ступив лише крок. Я не міг ворухнутися. Неначе жовта блискавка майнула біля його ніг. Якусь мить він стояв непорушно, не закричав, потім упав. Повільно, як падає дерево. Повільно і нечутно, бо пісок приглушує звуки. Розділ двадцять сьомий. І от збігло вже шість років. Я ще нікому не розповідав цієї історії. Коли я повернувся, товариші були раді, що знову бачать мене живого і здорового. Важко було в мене на душі, але я казав їм, це просто втома. І вже ж потроху я заспокоївся. Тобто не цілком. Але я добре знаю, він на свою планетку повернувся, бо коли розвидніло, я не знайшов на піску його тіла. Воно було не таке вже й важке, а ночами я люблю слухати зорі, немов п'ятсот мільйонів дзвіночків. Але ось що дивовижно. В обробці, намальованій для принцового баранця, я забув намалювати ремінець. Маленький принц ніколи не зможе надіти її на баранця. І я питаю себе, що ж коїться там на його планетці? Що, як баранець з'їв троянду? Іноді я кажу собі, ні, звичайно, ні. Маленький принц на ніч прикриває троянду скляним ковпаком і пильно стежить за своїм баранцем. Тоді я щасливий, і всі зорі тихенько сміються. А часом я кажу собі, іноді трапляється, буваєш неуважний. Тоді все може статися. Що як він якось увечері забув про скляний ковпак, або вночі викрався баранець на волю. І тоді всі дзвіночки мов би плачуть. Усе це загадкове і незбагненне. Для вас, тих, хто теж полюбив маленького принца, як і для мене, світ стане інший, коли десь, невідомо де, баранець, що його ми ніколи не бачили, можливо, з'їв троянду. Погляньте на небо і спитайте себе, є ще та квітка чи нема її? Може, баранець її з'їв?
І ви побачите, як усе змінюється. І ніколи жоден дорослий не зрозуміє, як це важливо. Це, по-моєму, найкраще і найсумніше місце у всьому світі. Цей же куточок пустелі намальований на попередній сторінці. Але я намалював його ще раз, щоб вам краще було видно. Саме тут маленький принц уперше з'явився на землі, а потім зник. Придивіться уважніше, щоб неодмінно впізнати те місце. Якщо колись потрапити до Африки, у пустелю, якщо вам доведеться проїздити тут, благаю вас, не поспішайте. Забаріться трішки якраз під цією зіркою. І якщо до вас підійде золоточубий малий хлопчик, який сміється і не відповідає на ваші питання, ви одразу здогадаєтесь, хто це такий. Тоді, будь ласка, розвійте мою журбу. Мерщій напишіть мені, що він повернувся. Леонові Верту.